Від Сум до Миропілля менше як 40 кілометрів. Дорогою між селами Вільшанка та Барилівка можна зустріти ось таку інсталяцію для російських окупантів. Тут їм і пральна машина, і унітаз, і собача буда. Миропілля – це село, в якому мешкає майже 3000 людей. Але через те, що населений пункт розташований на відстані кілометра від Росії, деякі родини виїхали. Сім'я Алли Михайлівни залишилася, бо має худобу. 31 липня після 6 ранку у дорогу біля її обійстя влучив російський снаряд.
Як почали стріляти, я пішла в підвал, бо це вже не перший раз. І я пішла в підвал. Я дуже погано це переношу. Дуже погано. Серце, давлення. Хлопець ходив сюди-туди, ну, як летить, ховається, то в кухні сидів, а дід за стіною був, гарбузи тер утятам. Ну, я не знаю, стіна спасла діда. Туман стоїть, у дворі скрізь туман, пильовий, оце пиль, оце туман такий стоїть. Він вийшов і каже, ма, каже, вікон немає в нас, каже. Коли виходжу до двора, кажу, боже мій, кажу, ужас, кажу. Ну, все валяється, все в диму, в гарі все. Дерева, правда, може, дерева трохи захистили, дерева позрізало, вон, он.
Показала жінка руйнування не лише в дворі, а й в будинку. Їй уламками посікло тюль та гардини.
Я думала, от двора там ціла, думаю, ну хоч от двора ціла. Розстоя, вона і така, і подрана, і висить. Я ще й не зняла її.
Уламки від ракети пошкодили не тільки вікна та фіранки пані Алли, а й стіни та меблі в оселі.
Подивіться, де ромаху он вибило, гляньте. Вон, гляньте, де ромаху вибило. Це ми перетрусили всі вещі з бабусею, тільки що перетрусили. Тепер ось, гляньте, ось дивіться, оце ось, оце он на потолку, ну на потолку там трошки. Бачите? Ну, тепер ось гляньте, ось, оце й осколки в стіні, ось подивіться, ось гляньте. І осколки в стіні, подивіться.
Після перших звуків пострілів Володимир Борисович із дружиною спустилися в підвал.
Було якесь трохи затишшя. Це ж пішли, подивилися, що вікна всі вибиті, хата пробита, і пол пробитий, і шифонери побиті всередині. Дах оце ж вчора хлопці прийшли, вони з латок полатали, 10 шиферин було пошкоджено, на гаражі ще дві залишилося. Друзі прийшли, допомогли, позагороджували вікна. Ці шибки були відкриті, вони як-то їх, ну, осталися вони. Ну, воно трошки туди не зацепило, удар пішов ось по прямій, по цій. Тут моя спальня, а тут наша кухня.
Господар будинку каже, що якби його родина лишалася в будинку, навряд чи були б живі та здорові. Уламки пробили стіни їхнього дому. Дісталося й воротам, транспорту та медогонці чоловіка. З останньої російська артилерія зробила сито.
Одна, он друга, Вон третій, там четвертий. Тепер не знаю, чи зможемо встановити її чи ні.
Вирва якраз посеред двору. Це ще одне обійстя, якому дісталося від вояк із Росії. Пошкодили вони як хату, так і господарчі споруди. У цьому дворі ніхто не живе. А тут поцілили в город. Росіяни воювали з картоплею. Вибуховою хвилею пошкоджено паркан та вікна в будинку.
Це був сам найстрашніший момент, коли не було такого, поки починалася ця війна. Хто на тепер де брати шифер? Завтра я йду всі до голови сільської ради.
А не приходила сама ще голова?
Ні, не приходила.
Голова Миропільської громади спілкуватися на камеру відмовилася, пославшись на брак часу та зайнятість. Допомагають у громаді один одному самі мешканці.
Почався артобстріл зі сторони Російської Федерації. Як ми по нашим подсчетам насчитали около 36 приходів. По всьому цьому периметру, де приблизно десь 5 прильотів було. Люди звернулися за допомогою, допомогти їм це все. Вчора що змогли, ми зробили. Шифер тепер треба привезти, вікна вчора застеклили і так далі.
Досадно, обідно, ну ладно. А ладно в тому, що ми самі своїми руками все робимо. Майже не допомагають. Прикро за владу, що не вникає в це. Фінансове забезпечення – це болюча точка усіх.
Полюбляють росіяни, за словами місцевих мешканців, обстрілювати їх зранку. Якоїсь закономірності немає, усе відбувається хаотично.
Емоції – це страх, саме перше це за своїх близьких, щоб не було, ви бачите, в цивільні будинки прилітають. Якраз над нашою хатою теж мені батьки розказували, воно якраз пролітало.
Миропільчани, які тут залишилися, виїжджати не планують, бо мають господарство і живуть на своїй землі. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.